Вся влада дітям. Вітаю вас, друзі! Співпраця із Радою Європи у царині а, реалізації положень Конвенції з захисту жінок, а, Конвенції з протидії насильству стосовно жінок, Стамбульської конвенції для України має великий стимул для модернізації системи протидії домашньому насильству. Гендерна рівність та правосвідомість, що зміцнюватиметься у процесі усвідомлення проблеми і досвіду якісного запобігання та протидії насильству в сім'ї, необхідно має призвести до соціального захисту також і дитини, відмови від дискримінації за віковою ознакою. Адже наразі діти фактично є заручниками сваволі недобросовісних батьків і потурання безвідповідального ставлення з боку а, компетентних органів, потурання недобросовісним батькам. Адже на сьогодні діти заручники прагнення працівників соціальної сфери розв'язувати питання психологічного насильства відносно дітей крізь призму конфліктів між дорослими, роблячи дітей фактично іграшкою в руках маніпуляторів. Адже в випадку, коли недобросовісні батьки використовують прив'язаність дитини до іншого з батьків у якості зброї, непоправної шкоди зазнає саме дитина. Акцент служб та опіки на порозумінні між батьками за такого випадку зачасту обертається узаконенням насильства над дитиною. Наприклад, у випадку, коли один з подружжя, прагнучи змусити страждати іншого, переїжджає <coughs> з дитиною з спільного місця проживання, компетентні органи услужливо пропонують, пропонують графік побачення для дитини і батька, чий сімейний зв'язок розірвано через маніпуляції прив'язаності. Нагадаю, що Міжнародна конвенція з прав дитини, стаття дев'ята, пункт перший, пункт перший, наполягає на тому, <coughs> визначає порядок, а, якого, дотримуючись батьки при бажанні розвестись чи розлучитися з чоловіком, жінкою, не травмують дитину. Це а, домовленість між собою про те, з ким буде проживати дитина, і якщо такої домовленості немає, то звернення до суду заради вирішення цього питання, після чого можна роз'їжджатись згідно, знову ж таки, суду. І якщо виника... рішення суду, якщо виникають проблеми, то конвенція зазначає, у такому випадку, після рішення суду, у компетентних органів з'являється можливість діяти згідно закону І у якнайкращих інтересах сприяти розлученню дитини з тим із батьком, хто за рішенням суду визнається таким, хто проживатиме окремо від а, дитини. Тож, наприклад, за такого випадку, коли один з подружжя, прагнучи змусити страждати іншого, а саме така небезпека виникає, виникає, виникає така спокуса маніпулювати дитину для того, щоб змусити страждати чи щось довести чоловікові чи жінки. Ось, і ідучи на поводу своїм е, ганебним прагненням, е, насильницьким е, схильностям, е, прагнучи змусити страждати іншого, приїжджає з дитиною зі спільного місця проживання. Компетентні органи, <coughs> перепрошую, бронхіт, услужливо пропонують графік побачень для дитини і батька, чи сімейний зв'язок розірвано через маніпуляції прив'язаності. В такому разі погроза розлучитись з дитиною, які мають яскраво виражену компоненту психологічного насильства, легітимізується під благочинним приводом порозуміння поміж батьками у найкращих інтересах дитини. А, попросту толерують е, злочин і ставлять жертву другого з батьків у залежне від кривдника становище. Прирівнюють жертву до кривдника і здійснюють медіацію поза а, протидією насильству. А, дякую за увагу. Мене звати Ігор Філіпенко, я представляю громадську організацію «Дітократія». І ми спільно з вами захищаємо дітей від насильства в сім'ї. Так що ставимо лайки і не забуваємо підписуватись. Коментуємо, висловлюємо своє ставлення і бачення, як можна розв'язати проблему насильства над дитиною в сім'ї.